Захотів якось познайомитись з дівчиною на вулиці, бо ніколи такого не робив. А що того життя? Треба ж спробувати. Вірно. Так от, коли пробую ловити айконтакти, часто дівчата після того, як глянули в очі, опускають очі вниз. Це щось значить чи просто контакт не зловився? Слухай, ну там треба дивитися, якщо був контакт, ну тобто більше секунди вони дивились, то вона просто соромиться, так українською вірно казати. А вона просто, ну ти ж розумієш, якщо ми просто кажемо навіть про хлопців, багато хлопців, вони лякаються, вони бояться дивитись дівчатам в очі. Хлопці, хлопці. А ти хочеш, щоб кожна дівчина, вона не боялася дивитись тобі в очі. Ну так не буває. Вона побачила тебе, побачила хлопця, який їй сподобався, і така: їбать, він на мене дивиться. І прибрала очі донизу. Тому дуже часто це eye contact. Це eye contact. Ще підскажи, як навчитись фліртувати, бо розмову підтримую добре, постійні жарти, дотики, але якось перейти від типових тем про дитинство, подорожі, різню русні. <laughs> Перейти на флірт не можу. Може, є якісь вправи типу бредо? Подивись лекцію, я ж в лекції давав вправи, і в лекції розповідав, як навчитись фліртувати. До того ж, якщо ти кажеш, що ти коли спілкуєшся з дівчиною, ти і так її торкаєшся, то, чуваче, все добре. Все добре, тобі не треба прямо особливо стосовно цього якось хвилюватись. Але подивись лекцію, як фліртувати з дівчиною. Там і вправи є, і взагалі я про це кажу.